Моє шанування. Кілька слів про білі маркери, ручки, олівець навіть. Те, що варто радити, те, що зовсім не рекомендую. Почнемо ось з цих ручок. Гідрогель, щоб камера краще. Гідрогель, гріп, гібрид-гель. Ось такі ручки, ніби все добре. На початку вони справді непогано писали. Трішки була пауза, мабуть, в користуванні, і одна з цих ручок перестала просто писати. Якщо так подивитися, що з ними і як, дивимось по тому, як вони малюють. Ця перестала малювати вже зовсім. Хоча пасти, ну, до половини тут. І друга, як вона білий перекриває, ну ось так перекриває. Досить непогано. Якщо ви тільки бліки в очах робите, то може бути. Якщо ви хочете щось краще за цю ручку і біліше, можете сакуру розглянути. Теж подивитися відразу ви в магазині, коли купуєте, якщо маєте таку можливість, що в магазині, то подивіться, наскільки вона, ну, краще витікає просто от по... І біліший ефект. Краще перекриває, біліший ефект. Це у нас Sakura Jelly Roll. Це у нас десяточка, восьмий номер, мабуть, найпопулярніший. Може, в мене є три, п'ятий, восьмий, десятий номер. Найчастіше використовую десятий, восьмий. Далі, перманентний маркер. Це те, що я колись купив. Так, білий маркер, супер, класно, беру. Ефекти. Все. Ті, що ефекти в нього були, це максимум тут навколо оченят. Оцей білий. Це те, що я встиг за сьогодні. Обвів навколо очей і отут далі спробував все. Закінчився цей маркер. Просто його вже викинути. І відколи його купив, то не було з нього користі практично зовсім. Поска білий, наскільки перекриває.
Ось таким легким рухом акрил перекривається чудово. Білий олівчик Derwent. Незважаючи на те, що я хотів пару слів сказати про білий маркер, але олівець сюди теж вписався, бо цей олівчик ось так працює. Це на руках, навіть не притискаючи, ось так він працює на такому кольорі синьому. Тобто він перекриває навіть чорний і дуже гарний товстенький має кінчик. Це у нас Derwent Drawing, китайський білий, Chinese White. І ще один варіант Кохінор. Це у нас Чехія. Ось так виглядає. Білий перманентний маркер Кохінор Хартмус 2,5 мм. І наскільки він перекриває, ось так перекриває. Ще раз. Так він перекриває. Якщо на цьому, теж супер. Мені сподобався цей маркер товстенький. І на котику, відповідно, можна його відпрацювати. Тут оці щічки, це я ним робив. Ще хочу елементи на цьому котику додати. Чорний тут ручкою промалював. Ручкою. Зараз покажу якою. Ага, ось вона заховалася. Ось цією ручкою чорним промалював Energy Gel фірма Pentel. Вона товстенька. Якщо багато пишете і хочете, щоб легко писалося, то можна її порадити як варіант. З перманентними чорними маркерами зазвичай проблем немає. Я тут хочу котику вушка зробити.
Угу. Проблем немає, але щось він слабенько. Можливо, інший краще буде. Добре, коли в наборі їх два. Цей трішки краще, цей свіжий. Це ж лінію треба ще рівно вивести. Якщо вам тяжко, так як мені на руках це робити, то можете сперти руки. Тоді лінію легше вивести рівнішу. Одне вушко готово. Я думаю, видно, що я не спеціаліст в орігамі. Дуже давно щось подібне складав, а цього котика вперше роблю. Тому якість котика така, яка є. Маю на увазі якість того, як я його склав. Чорний перманентний маркер. Без питань. До речі, ось цей і Поска, і Кохінор, вони на базі водички. Що один, що другий. Зараз вушка домалюю чорним і подивимось, як білий працює на цих вушках. Білий перманентний маркер. Хоча по правилах, що я би вам радив спочатку білим пройтись, а потім чорним. Менше буде ризику, що і тут кріпиться кінчик гарно, теж тримається досить, досить непогано. Менше буде ризику, що ви забрудните свій маркер. Можна покласти котика.
По чорному зверху малює. Взагалі йому <laughs> без різниці. По чорному, не по чорному. Ось такий мазочок виходить. І друге вушко. Цим самим маркером робимо. Чорний перекриває. Спробуємо ще раз тут пройтись трішечки. Плюс-мінус той самий ефект. І дивимось ближче. Ось такий ефект. Далі спинку котику робимо. Спинка у нас чорненька посерединці. І аж до хвостика. Така форма в нього вже задана, то тяжко дається, але дається зробити. І до хвостика. Тут, якщо десь щілинка є, то в щілинку теж трішки можна зайти. Так. І тут можна такі паси зробити. Тигристий у нас котик. І з другого боку.
Лапки в нього білі. Давайте білим поскою зробимо лапки. Десь від половинки. Поскою легше, набагато легше наносити. Так. Ось такий ефект. Ніжка. Порівняємо вушко, ніжка. І другу ніжку теж. Ну, поска дуже легко наноситься. Це я ще поколотить забув. По правилах, щоб однорідне було, то краще поколотить. І після цього наносити вже. Так, хвостик в нас кінчик чорний, а далі білий. Сам кінчик хвостика чорним робимо. Закриваємо маркер, щоб не висихав. І біленьким. Давайте поскою зробимо білим. Ось такі у нас ефекти йдуть. Білим це от просто провів лінію. Чорний теж перекриває поска без питань. Ну, але по ціні Кохінор виграє. Тут якраз ціна якість. Кохінор — це у нас маркер на базі води, а поска — це у нас акриловий маркер. Чи тут акрил?
На базі води перманентна туш на базі води. Тут акрилова фарба біла. Передні лапки так само. Мені цим буде зручніше, тому я відразу беру відразу білим пик-пик, готово. З другого боку так само. І готово. Ще я хотів йому мордочку розмалювати. Зараз буду це кохінором робити. І тут на лапках у нас ще чорненький зверху. Ще можна груди котику зробити, але тут уже. Давайте цим зробимо. Груди. Ну, не знаю, хто йому буде туди заглядати. Але груди в нього білі. Ось такий трикутничок на грудях в нього. І білу мордочку. Мені хочеться зробити білим поскою. Хочеться обвести очі йому. О, зараз кохінором обведені. Зараз подивимось, наскільки буде різниця. От кохінор справа і поска зліва. Це у нас поска 1,8-2,5 мм. Більш яскравий виходить білий. І ось ці щічки так само. І ще я хотів мордочку знизу йому цим перманентним зробити кохінором. На відстані ось тут між від вусів і сюди вниз. Щічки при цьому постраждають, але задумка така, що має бути білий. Ось один шар. Наскільки виглядає Кохінор.
Тобто сам мазок видно. Зважайте на це, що самі мазочки видно, тому слідкуйте за напрямком ваших рухів, щоб вони відповідали тому, що ви хочете, тому результату, якого ви хочете досягти. Ось така в нього вийшла борода. Ще навколо ротика зараз пройдусь поскою. Ось так. Такий у нас вийшов котик. На все добре.